Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про інвертори і спеку. О, така вже встановилося літо. <laughs> Таки прийшло до нас літо, да? Встановилася спека, і нашим інверторам може бути нелегко зараз. Ну, це дивлячись, кого, де він і в кого стоїть. <clears throat> І в цьому відео ми роздивимося три питання. Де б його краще встановити, той інвертор, якщо він у вас ще не встановлений, ви тільки думаєте його встановити, де б його краще встановити. Друге, що треба робити з ним. І третє, що не треба робити. О, до речі, оце, що ще не треба, то я трохи не зробив. О, дуже така популярна штукенція ходить по інтернету, що от отак, от отак буде краще йому, а насправді так не треба. І зараз сьогодні я вам розповім, <clears throat> це я піддивився в одного ремонтника, що не треба категорично робити з ним. От, і так, для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це ідеальне супер-пупер опалення, і в мене є куча контенту, як йому самому скласти його, вода, вода, тепловий насос, це найкращий тип теплового, найефективніший, отак я би сказав, найефективніший, найпростіший і найдешевший. І в використанні, і в виготовленні. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, сонячна електростанція без інвертора АКБ, у мене є досвід використання. От, тоді ще мене дуже хейтили за таке використання, а зараз я дивлюся в Ютубі навіть і повторюю, <laughs> багато хто таке використання, просто самих панелей на нагрів таких там бойлерів, теплоакумуляторів, якихось ємностей з водою, там просто тени, електроплитки. От, так що досить непогано і перспективно. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. О, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. Це якщо ви хочете по мінімуму вкластися, щоб там багато не витрачатися на це все, і щоб у вас працювала система опалення. Ще є в мене консультація. Всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі. Там же ж буде посилання, прайс-лист на продукцію Біом. Це високоякісні акумулятори, в них інвертори Deye, вони офіційний дистриб'ютор їхній. О, там і акції в них є, і сервіс, обслуговування, гарантія, все є. І з моїм промокодом Igor Nesadim у вас буде максимально можлива скидка. Максимально можлива скидка, яка тільки можлива взагалі. От, і так переходимо ж до наших інверторів, яким зараз може бути зовсім і нелегко. До речі, потім ще й подивимося, як там моєму інвертору, яка там температура. <laughs> От, перше, де б його встановити? Да? Ну, ідеально, на мій погляд, підходять такі приміщення полупідвальні, типу ото як цоколь називається, цокольний такий заглублений, заглиблений перший поверх, такий, знаєте, вони там можуть бути, та не можуть бути, вони такі досить сухі, досить сухі, там нема такої вологості, як зовсім в підвалі, і одночасно там прохолодно. А це ідеальний був би варіант. Тобто якесь таке прохолодне приміщення, там може втеплений гараж, ну втеплений, значить, влітку там буде прохолодно, як у мене, це в гаражі він стоїть. О, а взимку тепло. О, щось таке цоколь, полупідвальне приміщення, я знаю, там якісь кладовки, там щось таке. Ну, Шкаф просто на дворі, як я бачив, так ставлять, або просто на дворі. Ну, зараз температура на дворі навіть в тіні може підніматися до 40 градусів. Да? Що з той інвертор, як він може себе продути? Це ті, що ще продуваються, а ті, що є ще, наприклад, там деї, ті всі, що з пасивним охолодженням, взагалі не знаю. До речі, пишіть, як зараз в жару Дея з пасивним охолодженням справляється. Я там бачив, що їм якісь мастирять там, хімічать вентилятори під ними там чи над ними, щоб трохи отой плиту задню продувало. Ну, теж не знаю, як це так. Може, він не розрахований на такі температури. От, тобто шукаємо таке приміщення прохолодне, більш-менш стабільною температурою на протязі року. Щоб йому і взимку було не дуже холодно, бо ну, він то холода не боїться, в принципі, він може і в мороз працювати, але ж ми розуміємо, що там буде поруч і акумулятор стояти. <laughs> Акумулятор завжди поруч з інвертором, а акумулятору треба таку більш-менш теплу температуру, ну вище нуля, то це точно, а ще краще вище навіть плюс 10, може навіть і, ну я буду точно робити йому підігрів. От, так що таке приблизно приміщення. От, менше всього, мені здається, підходить це вуличні якісь шкафи, в яких ну, температура може бути навіть більше, ніж на дворі, або просто під панелями він так може, але, ну, не знаю, як на мене, краще десь його там заховати в таке якесь приміщення, типа цокольний поверх, гараж, я скажу, кладовка, там щось таке, полупідвальне приміщення, ну щось таке. Там, де більш-менш стабільна, вирівняна температура на протязі року. Другий пункт. Що треба робити? Ну от і в мене скоро вже скоро приїде видувачка, і я його буду продувати. Якраз ось починається спека, я так поняв, вона надовго. От, то було б непогано. Тобто, хоча б раз в рік, хоча б я, якщо там може у вас запилене таке приміщення, дуже якась майстерня, то може і два рази в рік варто було б видувати, а може комусь і кожен сезон треба було б. От, ну я буду видувати, мабуть, раз або два рази в рік, подивлюсь, яка там буде запиленість, скоро зберемо, подивимося, що там з тим інвертором всередині. Видувачка з Аліекспресу, то така в руку маленька, USB заряджається, таке воно, акумулятор всередині. О, зручне, як на мене, як воно дує, не знаю, але вроді би кажуть, нормально, на продувку хватить там комп'ютерів, якихось радіаторів, техніки цієї вроді би вистачає. І добре, що вона зручна, маленька, без якихось там кабелів. Можна компресором, в кого є компресор, але це треба зробити, особливо отак от самий такий вчасно, я так вважаю, це якраз ось починається спека у нас кожен рік, вона почалася, або перед початком, ну прогноз погоди всі ж дивляться, да, перед початком собі стали, зняли ту кришку, продули все, і все, він у вас в спеку хорошо себе почуває, краще охолоджується, менше шумить тими вентиляторами. От, він, звісно, охолодиться і запилений, і грязний всередині, але ж йому треба набагато довше буде дуть, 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 плюс велике навантаження, може і не справлятиметься, велика температура в приміщенні, то краще продуть, це якраз спека почалася і продуваємо. Це у нас так регулярно, я буду, ну я так собі буду робити, спека почалася, я собі продув, знаю, що він там має чистенький, охолоджується нормально, нічого там з ним не буде. Фу, третє, що не треба робити. І що <laughs> я не зробив? Бачу, і раніше там читав, мені писали. Я перевернув вентилятори, щоб поліпшити фізику. <laughs> <laughs> то інвертора свого. Да? Просто люди беруть і ці вентилятори, що знизу стоять, бо вони оці всі китайські інвертори, чи майже всі оці клони, вони працюють так. Затягує зверху, просмоктує через всі нутрощі і викидає вже гаряче повітря знизу. Отак вони влаштовані працювати. От, і багато хто вважає, що треба покращити схемотехніку інвертора, удосконалити його, і бери просто ці вентилятори перевертає. Там їх два штуки, перевернули, вони вже дують вверх. Що відбувається в такому випадку? Ні, спочатку, що відбувається в стандартному випадку, коли, звичайно, коли вентилятори дують так, як треба, в штатному. Вони засмоктують повітря, воно проходить там через дросель зверху, ті всі радіатори алюмінієві охолоджується, ну, охолоджує ті всі радіатори, і доходить вже до датчика температури, і той датчик уже на вимкнення, то датчик температури на вимкнення вентилятора, він розташований внизу, під радіаторами. Розумієте? Тобто воно його продуває, той датчик вже бачить, що ці радіатори вже, ну, якби охолоджені там до якоїсь температури, на яку він там запрограмований той датчик, і тоді він аж вимикає ті вентилятори. Коли вже до нього доходить охолодження повітря, тобто вже всі нутрощі охолодилися. Що ми робимо, коли ми перевертаємо? Що відбувається? У нас ось включилися ці вентилятори, зверху вниз так дунули на той датчик, той датчик холодним повітрям, бо нижче датчика вже нічого нема, там що його вже буде гріти, там нема нічого. Воно той датчик охолонув за пару секунд, все, воно вимкнулося, а далі все гаряче. Уявляєте, далі все гаряче, бо гаряче повітря пішло вверх, воно там ще не встигло остити, датчик остив, все. Тобто наш інвертор буде постійно перегрітий, і чи довго він так пропрацює, особливо в цю спеку, я не знаю. Так що не варто це робити, хто зробив це таку дурню, то краще переробіть назад, верніть так, як було. Бо цей ж ремонтник каже, що взагалі вся схемотехніка інвертора, якщо подивитися на нього, конструктиви зроблений так, щоб повітря заходило зверху і опускалося вниз. Тобто це не просто так зроблено цими всіми інженерами китайськими. Оце вони не тупонули. <laughs> Не треба так думати, даже це тупонули, ми зараз виправимо, да, за китайцями, зараз ми удосконалимо і пхати туди свої шаловливі ручонки, да, <laughs> щоб щось там удосконалити, не потрібно. Все там зроблено правильно, все там зроблено продумано, і туди лізти не треба, нічого перевертати, нічого там. Єдине, що треба, це я ж кажу, почистити. Зняти кришку верхню, там продуть його акуратненько, все ж нічого не треба виключати, там вимикати. Ну, інвертор вимкнути, звісно, треба, там все повимикати, мережу, все, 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 щоб ніякої напруги не було, кнопку теж вимкнули, тоді ж продуваємо. Це, я думаю, зрозуміло. О, так що лізти туди не треба і нічого вдосконалювати. Взагалі, по статистиці, є така статистика поломок в сервісних центрах. Ну, вона так виводиться, статистика поломок любого інструмента. Це починаючи там від мобільних телефонів і закінчуючи телевізорами, інверторами, гібридними і що б там не було. На першому місці, не забуваємо це, Стоїть неправильна експлуатація, тобто поломки з вини користувача. Неправильна, некоректна, не по інструкції експлуатація. Люди читають інструкцію або щось таке роблять з ним, що те, що не треба, не передбачено виробником. От і тому ламається. І це стосується також і гібридних інверторів. Так що нема що туди лізти, нема що там удосконалювати. Всі все роблять так, щоб воно робило. От і наші вдосконалення там не потрібні. Все воно має працювати, ніякий виробник не буде робити так, щоб воно ламалося і портить собі репутацію. Всі стараються робити так, щоб воно робило. Звичайно, буває брак. Звичайно, бо ми зараз говоримо якраз про ці наші втручання некоректні в роботу якихось приладів непотрібні. Тобто ми щось недорозуміли, не розуміємо, як воно працює. Я теж ж кажу, теж хотів таке зробити, учудить, бо дійсно так, з першого погляду фізика ж, да, ну, тепле повітря має підніматися вверх, як це воно опускається вниз, що ж це таке, треба щось <laughs> виправити, ось вони тупонули, да? Ні, там все продумано, все там ті датчики розположені так, щоб це повітря опускалося вниз зверху, і вся ця кишки, оці всі інвертора так само там розташовані, все, щоб воно так охолоджувалось, рух повітря знизу, зверху вниз має бути, так що не треба туди лізти. Фу, ну от і все, що я хотів сказати на спеку. О, я вважаю, це таке важливі такі питання ми роздивилися, щоб наші інвертори, бо перегрів – це погано. Перегрів – це погано для всіх електронних компонентів, це підвищена, прискорена деградація, так що перегріву треба уникати всяческими, як тільки можна перегріву. О, і беремо більш потужніший інвертор, ставимо його в прохолодне місце, чистим, продуваємо, і все, я думаю, буде добре. Так, ну що, пішли подивимося, що там мій інвертор скаже вам, яка там температура в тому приміщенні, де стоїть мій інвертор. Так, ну ось ми вже біля мого інвертора, акумулятора. До речі, ось моя нова щитова буде. Це вже прийшли три провода від тих трьох полів, трьох ланок. Ну, того довгого поля, що я показував, да, це кабеля вже. От, і яка ж тут температура на інверторі, ну, не знаю, видно вам чи ні на камеру, 24 градуса, ось БМС-ка показує, бачите? БМС-ка акумулятора. Ну, це він заряджався, 100% вже зарядилося. За ранок зараз, може і за цього. Так то взагалі я тут бачив навіть 22-23. Хоча, може, ця спека вже, моє приміщення прогрівається. Це в мене гараж такий, утеплений гараж. Тут завжди така стабільна температура. Ну, я вважаю, на таку спеку 24 градуса акумулятор. Ну, не знаю, видно вам, не видно. <coughs> Це ще й досить непогано. Зарядився він повністю, як ви знаєте, да? Я його заряджаю до 55. Ну, воно пише тут 55,1. Бачите, да? 55,1. Ну, я налаштовував 55. Може, воно там так спеціально зроблено в інверторі, що типу 55,1, бо тут 54,8, якщо бачите. А ця показує 54,95. Ну, майже 55. Оцей, до речі, самий точний такий ватметр.
От, оці ті то таке. От, ну все, що я хотів вам показати. Так що акумулятору зараз гарно, інвертору зараз гарно, бачите, зараз, ну, 24, це я не знаю, до речі, де це показує він температуру, ця БМС-ка, бачите, да? Не знаю, бачите чи не бачите, 24 градуса. Чи це на комірках, чи це в самій БМС-ці? Бо вона міряє температуру і в собі, і на комірках там багато датчиків я бачив, ну не один, коли ми його розбирали, цей біомчик. О, то там тих датчиків. А де це 24, мені здається, що це в БМС-ки, всередині БМС-ки 24. Хоча взяти так, якщо це ящик, то мені здається, що там воно однаково, що на БМС-ки, що там, бо якщо прогрілась там комірки прогрілись, то вони нагріють і БМС-ку, там в цьому ящику, мені здається, буде температура приблизно однакова, там плюс-мінус там пів градуса, градус, там дивлячись БМС-ки чи в комірках. Ну я так думаю, я не знаю. Пишіть, де це температура, це він міряє 24 градуса, де це іменно вона в самому акумуляторі, в БМС-ки чи на комірках. От, ну от і все, що я хотів показати, мабуть, усе, да. Всім дякую за увагу, до побачення. Пишіть, що ви про це думаєте, де у вас стоять інвертори ваші. О, де ви їх краще поставили, може якісь ще зауваження є на цю спеку по експлуатації інвертора. У вас досвід всіх моїх глядачів, досвід, хто використовує, дуже цінний для людей, які тільки ще планують купити це все, придбати і встановити, щоб потім не переставляти, там не переробляти, а прийти до правильного відразу рішення. Так що не стісняйтесь, пишіть коментарі, як воно у вас є, про свої помилки, про свої досягнення, весь свій досвід діліться. Все, всім дякую за увагу, до побачення.